Перед вами шокер Apach моделі ASH10. Перед початком роботи з шокером необхідно його охолодити до потрібної температури. Після цього ми можемо починати з ним роботу та завантажувати в нього продукт температури до 100 градусів. Для початку роботи натискаємо та утримуємо кнопку Старт. У нас увімкнувся дисплей шокера і відразу показує поточну температуру всередині камери. Щоб вибрати режим просто охолодження, ми натискаємо на одну сніжинку. На дисплеї бачимо, що ми можемо вибрати охолодження по щупу або за часом. Усі параметри можна змінювати. По досягненню заданої температури або часу шокер перейде в режим зберігання. Щоб встановити посилене охолодження, натискаємо на цю кнопку. На дисплеї з'являється надпис Hard. І для запуску циклу ми натискаємо кнопку Старт. Щоб закінчити цикл раніше, натискаємо кнопку Стоп. Для того, щоб встановити режим шокової заморозки, ми натискаємо на три сніжинки. Тут вже за умовчанням стоїть Hard, ми можемо це прибрати. Заморозка може бути по щупу або за часом. І тут всі параметри можна міняти. Для запуску в роботу натискаємо Старт. Але перед кожним запуском можлива затримка близько 3 хвилин для того, щоб вирівняти тиск усередині холодильної системи. Для перевірки температури шокера всередині камери під час роботи ми натискаємо на кнопку з режимом, який ми обирали. Ми бачимо, що у нас дуже стрімко опускається температура. І тут блимає значок під час процесу охолодження чи заморозки шокера. А в режимі підтримки температури він горить постійно. Після закінчення будь-якого режиму охолодження або заморозки вам потрібно спочатку вийти з нього, натиснувши кнопку Стоп, що ми вже зробили. Далі необхідно запустити процес відтайки. Натискаємо та утримуємо кнопку Defrost протягом 5-10 секунд. Так як режим відтайки у нас напівавтоматичний, необхідно відкрити дверцята. У комплект до шокера входять інструкція, піддон для збору конденсату і направляючі до нього, які кріпляться під шокер.